Продовжуються зварювальні роботи на моєму участку. Сьогодні я зробив верхи на арки, поприварував ось ці труби. І зараз має вже такий вид. Ще ця робота не завершена, буду далі продовжувати. Але вже зовсім така собі картина малюється непогана. Матеріал є, будемо десь після обіду ще продовжувати. Ось тому так. Слава Богу, робота йде. Як ви бачите, верхи ще не готові повністю. Ще думаю сюди кидати якусь перегородку. Там далі вже буду думати, чи з металевої проволоки переплітати, робити сітку, чи зі шпагата грубого. Повністю верх з металу робити не буду, так як наверх будуть закидатись тільки лози, тому особо такої ваги наверху не, на арки не буде. Грона я буду формувати плодові рукава на бокових стінах, і грони будуть всі тільки е, рости і формуватись на ось цих червоних драбинках. Тому такий результат сьогоднішньої праці. Ось зранку зробив це все діло. Зараз на дворі спека, тому поки мись відпочиваю. Бо виконувати зварювальні роботи в таку жару це просто невиносимо. Так що так. Так виходить, і виходить, на мою думку, зовсім непогано. Коли це все позварюю, потім ще візьметься фарба, гарно все підкраситься. За всім я не, не встигаю, бо тому що праці багато і крім цього виноградника я ще маю багато роботи над всяким другим. Але виноградник — це моя основна ціль на даний момент. Тому кожного дня по можливості, дивлячись по погоді та по включенню світла, тож така біда на сьогоднішній день з цим світлом, але щось та й робиться.
Далі буду продовжувати вже по цьому ряду. Пускати так само червоні труби, перегородочки і все піде далі. По стовбиках. Точно так само, як тут. Ось. Тому потрібно підготовлювати, щоб було вже все готове. Школка росте, дуже добре росте. Сьогодні ввечері, думаю, буду виконувати поливи. Бо, як бачите, вже земля сухенька, тому потрібно вже підливати. Ось. Завжди орієнтуюся так, по землі. Дивлюсь, якщо вже такий має вид. Ну тут, бачите, ще трошки влаги є чуть-чуть, так і то вже. Ось, тому потрібно наблюдати за тим, що робиться під пленкою. Сьогодні ввечері зроблю поливчик. Хай мої саджанці розвиваються надалі. Ось такі мої старання. Такий мій труд. Надіюсь, що він буде немарний. Все робиться на краще і скоро тут буде досить прикольно. Хано воно це все діло повикопується, порозсаджується по участку. <clears throat> Скільки встигну зробити, то скільки встигну. Ось тому що матеріалів на таку кількість саджанців треба дуже багато. Ось це не десять і не двадцять кущів тут, а вже діло йде в сотнях, тому роботи просто валом. Але нічого, така натурка у мене, що справлюся, куди дінусь. Ось так, так що такий результатик. Такі мої рослинки вже мають вид такий. Ось такого шнурочка зробив, підв'язав ряди, бо так як я говорив у вчорашньому відео, що дуже їх вже наклоняло в цю сторону. Ну нічого, підв'язочку зробив, все держиться добре. Ось тут порядочок навів, чистенько, акуратненько. Так що така праця моя, такі мої старання. І надіюся, що справлюся я надалі з цим всім отлично. Так що такий видончик вже моїх виноградиків, і надалі буде все краще і краще. Будемо старатись в тому самому дусі, тому ставимо лайки і обов'язково підписуємося до мене на мій каналчик.